Нещодавно Кабінет міністрів України своєю постановою вніс зміни до положення про порядок призначення та надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Щоб з'ясувати, хто ж за новими правилами має право на житлову субсидію, ми запросили до нашої студії фахівця. Буде корисно, приєднуйтеся. Отож, в гостях у нашій студії сьогодні юрист Мирослав Король, і в нього запитаємо про субсидію. Доброго ранку, Мирославе.
Доброго дня, Сергій.
А, субсидія. Що воно таке? Можливо, хтось взагалі ніколи з цим не стикався, хоча, мені здається, все більше і більше громадян вже розуміють, що це таке.
А, да, субсидія, напевно, стала вже актуальним на сьогоднішній момент поняттям.
Так.
А, ввійшло в наше життя.
Війшло в наше життя вона.
В принципі, визначення досить просте. Це адресна, безготівкова допомога членам сім'ї на оплату комунальних послуг.
Угу. Хто сьогодні має право на субсидію?
На субсидію має право, по суті, домогосподарства, власне, сім'я, якщо вона відповідає певним критеріям. А саме, субсидія вона може бути призначена е, при наявності різниці між сумою е, вартості житлово-комунальних послуг е, в рамках соціальної норми житла і е, обсягом обов'язкового відсотку платежу, який встановлюється Кабінетом міністрів України.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто все чітко визначено, куди можна звертатися для того, щоб отримати все ж таки субсидію?
Субсидію можна отримати за місцем реєстрації місця проживання або за місцем проживання, якщо, наприклад, особа за договором найму знімає, орендує житло, в структурних підрозділах при районних державних адміністраціях, безпосередньо, де знаходяться центри соціального забезпечення населення.
Угу. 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 Зрозуміло. Тобто я, якщо я бачу, що я маю право на субсидію, я збираю всі документи, які потрібно, чи спочатку треба дізнатися, які документи, так?
Так, але процедура тут досить проста. На сьогоднішній момент, в принципі, законодавець максимально полегшив цю процедуру.
Так.
Можна або вже в електронному вигляді подати на ознайомлення і заяву, і декларацію про доходи. Подавши, можна отримати на електронну пошту відповідь, чи буде вам нарахована субсидія або ні.
Угу.
І якщо все добре, то тоді нарочно вже в паперовому вигляді здається безпосередньо за місцем проживання.
Угу. Добре. Все ж таки, які тоді, ну, якщо вже говорити про документи, про те, що потрібно мати, що, все ж таки, що потрібно мати, які документи, які довідки. Тому що я знаю, що це от така досить е, складна, е, складна частина роботи, зібрати всі документи, приходиш з цими документами, подаєш, виявляється, якогось одного документу не вистачає, ідеш знову його шукати, хоча перед цим вже вистояв у черзі і так далі.
Зрозуміло, насправді, як я вже сказав, процедуру дещо спростили.
Так.
Можна в електронній формі подати для попереднього погодження, а перелік їх не такий великий.
Угу.
Паспорт громадянина на підтвердження особи і встановлення особи, Заява встановленої форми, декларація про доходи. Якщо ви є наймачем, договір оренди, який підтверджує, що ви на законних підставах проживаєте, наприклад, в квартирі.
Угу. А якщо, ну, не секрет, що багато хто наймають квартири, ну, без всяких угод, договорів і так далі. Що робити цим людям? Чи їм звертатися тільки туди, де вони прописані?
На жаль, тут законодавець досить чітко підійшов.
Угу.
Якщо це наймачі, виключно має бути договір найму, відповідно, він має бути, в принципі, фізично в наявності, але й цього мало. Треба, щоб такий наймач особисто на себе відкрив рахунок на сплату житлово-комунальних послуг, що, звичайно, взагалі е, унеможливлює, ну не те, щоб унеможливлює, але значно утруднює цю процедуру для наймачів саме.
Угу. Угу. Тобто все оформлено на власника практично квартири.
Так, тому що, ну, як правило, власники, ну, більше того, бояться, чому це особис-, особовий рахунок на сплату буде оформлено взагалі на наймача, тому що Бог знає, що потім з ним робити, як потім це все, якщо наймач, значить, припинить договір оренди, яким чином переоформити і тому подібне.
Так. Угу. Угу.
Тому в даному випадку для наймачів я вважаю, що дійсно це буде е, таким перешкодою досить вагомою, і не всі на це підуть, в першу чергу і е, самі власники приміщень, які надають в оренду приміщення.
Угу. Угу. Тобто, а мені можна оформити, якщо я, наприклад, проживаю, ну, в Києві, але зареєстрований десь там, ну, в, як, в якомусь іншому місті, в якійсь взагалі іншій області. Як, якось я можу отримати все ж таки цю субсидію?
Так, можете, але знову ж таки або за місцем реєстрації, або на інше підтвердження за місцем проживання, в тому числі, якщо ви наймач. Тому так, можна.
Угу. Угу. Добре. Ем, який термін взагалі дії субсидії?
дванадцять календарних місяців, тобто на рік.
На рік.
Так, для тих осіб, які е, за попередні періоди, наприклад, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році вже отримували субсидію, е, їм не потрібно повторно приходити і подавати документи заново на призначення субсидій. Тому вони будуть автоматично якби пролонговані е, як особи, які мають право на отримання субсидії.
Угу. Зрозуміло. Ем, онлайн оформлення. Угу. Наскільки це зараз, ну, дійсно можливо зробити все, щоб, ну, не знаю, не відвідувати, можливо, ось ці всі е, кабінети і так далі?
В принципі, повноцінне онлайн-оформлення, тобто відправлення замовлення онлайн і приз...
Ну, ви казали, це для погодження просто.
Це для погодження. А є ще окремо, але лише для трьох областей: Вінницька, Волинська і Донецька.
А оформити можна?
Якщо не помиляюся, це виключно три області, навіть не Київська, де на сьогоднішній момент можна і подати, і щоб субсидія була призначена онлайн.
Навіть не київське. Угу.
Єдине, що для цього треба обов'язково мати електронний цифровий підпис, аби все-таки заяву підписати на відправлення, тому що якщо його немає, все одно протягом місяця необхідно нарочно донести ці документи вже з живим підписом.
Mm. Ну так, так.
Угу, я зрозумів. Е, тобто це тестове, можна так сказати, так? Таке запровадження?
Так, ну я впевнений, що це буде впроваджено і по інших областях. На сьогоднішній момент це так.
Але це, ну, я так розумію, що воно переходить, це зручніше, ми це розуміємо, що онлайн оформлення це, ну, в принципі, сів вдома, все зробив і без проблем.
Угу. Так.
Але ми розуміємо, що є багато громадян, які, в принципі, не володіють ні комп'ютером, ні інтернету в них немає і так далі. Звичайне таке аналогове, <laughs> якщо можна так сказати, оформлення документів, воно все одно працює і можна по старинці прийти в черзі постояти і все оформити.
Угу. Зберігається все одно. Звичайно. Звичайно. Саме так. Нарочну подачу ніхто не відміняв. Кожна особа може нарочно підійти, по-перше, консультацію отримати, зрозуміти формулу розрахунку, в якому випадку буде вона призначена, в якому ні. Крім того, в принципі, повторюся, що треба ще ж оформити електронний цифровий підпис.
Так, а це теж складнощі.
Тому передує, да, спочатку отримати електронний цифровий підпис, потім лише відправити. Тому нарочну форму ніхто не відміняв. В принципі, для непрацездатних або навіть осіб, які не можуть фізично самостійно подати, вони можуть визвати соціальних працівників додому по місцю проживання і їм оформлять безпосередньо вдома всі папери.
Угу. Угу, зрозуміло. Ну, тепер повернемося до самої субсидії.
Угу.
От, ну, ви конкретно сказали, хто має право на субсидію, але ж, ну, ми розуміємо, що які можуть бути взагалі от такі тонкощі, які ми можемо не врахувати.
Угу.
І ми вважаємо, що ми маємо право на субсидію, являється, а вже по новому законодавству не можна.
Як я і сказав, все залежить від визначення субсидій. Це виключно вона призначається, якщо наявна різниця між вартістю житлово-комунальних послуг з урахуванням норми соціальної площі і різницею між обсягом обов'язкового відсоткового платежу, який встановлений Кабінетом міністрів України.
Так. Угу.
Тобто не всі можуть підходити під категорію отримання субсидій. Для цього нам необхідно визначитися середньомісячним доходом на домогосподарство, на сім'ю. Наприклад, якщо середньомісячний дохід на сім'ю там складає чотири тисячі гривень, у нас дві працездатні особи, середньомісячний дохід на кожну особу, відповідно, ділимо на два, виходить по дві тисячі гривень на особу.
Як це порахувати? Угу.
Є формула розрахунку, коли ми ділимо на два, множимо на п'ятнадцять, в нас виходить відсоток. Цей відсоток ми множимо знову ж таки на середньомісячний дохід домогосподарства і отримаємо обов'язковий платіж, який в будь-якому випадку сім'я має заплатити. І якщо цей платіж сам по собі е, менший, ніж сума платежу, яка прийшла нам за житлово-комунальні послуги, то відповідно цю різницю, це і є субсидія, яку буде погашати держава.
Ну, я розумію, що ну, для вас ви зараз це все так прорахували, все, я, я сам заплутався в голові, тому що ну, в мене не математичний склад розуму. Я так розумію, що багато хто ну, не знає, як це порахувати і не, і не запам'ятає, навіть декілька разів послухавши.
На...
Чи є якісь десь інформація, по якій можна визначити, чи можу я отримати субсидію, чи не можу. Чи я можу звернутися в соціальну службу, мені там скажуть, ви можете чи ви не можете це зробити.
По-перше, зручно, що можна відправити документи на погодження в електронній формі. І сам орган надасть відповідь, ви вже маєте право чи ні. Він сам порахує і вже надасть відповідь заявнику, чи підходите від під критерії осіб, які мають право на отримання субсидії.
Угу.
Це найпростіший спосіб. Звичайно, можна зателефонувати або відвідати знову ж таки, і щоб зробили розрахунок безпосередньо на місці. Тому що дійсно дуже багато параметрів, і в кожному конкретному випадку ось цей обов'язковий відсоток платежу визначається окремо, залежно від доходу сім'ї на місяць, на всю сім'ю, на одну особу, від розміру житлової площі, розміру житлово-комунальних платежів.
Угу. Угу.
Тому на сьогоднішній момент, можливо, якби була дошка, ми б могли все це прямо в ефірі розмалювати, але принаймні зараз досить багато інформації з прикладами розрахунків, тому, в принципі, той, хто володіє інтернетом, може зайти і по прикладах, які вже наведені, розрахувати самостійно і визначити, чи має він право на субсидію, або все ж таки підійти до районної державної адміністрації і там допоможуть зорієнтуватися.
Ну так, так, легше. Угу. Угу. Але розмір, розмір субсидії теж залежить від оцих багатьох факторів.
Так, звичайно.
Тобто, а от, ну, приблизно хоча б розуміти, від яких до яких сум можна отримати як субсидію? Чи зараз складно сказати?
Досить важко сказати, тому що розмір може бути і від ста, і до тисячі. Все залежить від...
Ну, але про там п'ять тисяч, десять тисяч, про таке мова, звичайно, не йде.
Ну, поки що мені складно вирахувати, щоб було саме так, ні.
Ну, зрозуміло, що це
Але е, десь в порядку тисячі це цілком ймовірно.
має бути ось така, така допомога. Ну що ж, варто, варто все ж таки це робити, тим більше, що держава все зробила для того, щоб все ж таки ми, ну, допомогти, допомогти, хоча це, ну, капля в морі, <laughs> насправді.
Саме так. Саме так. Капля в морі, але все одно треба спробувати, чому би ні. Якщо є така допомога реальна, багато хто думає саме, що через те, що це важко, важко зорієнтуватися, як визначитися, треба просто онлайн оформити заявку, відправити, можливо, одразу і погодять.
Угу, угу.
Якщо ні, підійти, ознайомитися конкретно з процедурою нарахування самому, тому що працівники досить детально проконсультують, в якому випадку, чому ні, чому так, якщо так, то чому саме в такому розмірі, і відповідно ви будете користуватися державною допомогою на часткову оплату вартості житлово-комунальних послуг.
Угу. І щороку потрібно буде переоформлювати.
По суті, як я сказав, той вже, хто отримує субсидію, наприклад, це навіть поширюється на тих, хто, кому була призначена в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, повторно документи не подають. Вони вже автоматично якби пролонговані.
Угу. Ага, тобто продовжується дія. Добре, я зрозумів, дуже дякую за цікаву розмову.
Дякую вам за запрошення.
Дійсно, потрібно розбиратися в цих, ну, на перший погляд, складних темах, але хто не полінується розібратися, той отримає невеличкий бонус від держави.
Один день і всі розберуться.
Так? <laughs> Зрозуміло.
<laughs>
Дякую ще раз.
Дякую вам.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про субсидію, що воно таке, як її отримати, з чим її їдять. З нами був юрист Мирослав Король, який розповів що з цим робити. Далі у нас невеличка пауза, але ми для вас приготували ще багато чого цікавого, тому залишайтеся з нами і далеко не ходіть.